Чекаємо далі. З нами має бути на зв'язку Ігор Жданов, керівник проєкту «Інформаційна оборона» від ГО «Фонд «Відкрита політика», який був міністром молоді і спорту у чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, а він вже є. Пане Ігоре?
Так, слухаю вас. Доброго дня.
До... Вітаю вас, вітаю вас, пане Ігоре. Дивіться, тут пан Шойгу Кужугетович відзвітував, що на Росії вже намобілізували двісті тисяч людей, оцих новомобілізованих. Вони, звісно ж, поки живуть в лісах, в полях або де-інде під відкритим небом на вулицях, і якість цього війська сумнівна. Ми розуміємо, що це все ще двісті тисяч людей, з, навіть якщо в них буде один на двох автомат, це все одно один на двох автомат. І от відправляють вони їх на фронт. Що вони чекають від оцього
Ну, розумієте, ви абсолютно правильно сказали, що вони там з одним автоматом на двоїх ржавим, до речі.
пошесті?
Давайте так розберемося. Е, піхота штурмова, але гарно підготовлена, озброєна, оснащена, вона дійсно е, необхідна, вона може серйозно вплинути на ситуацію на полі бою. Але як може вплинути на ситуацію на фронті люди, які, ну, тримали автомат, або взагалі не тримали автомат, або тримали його років так п'ятнадцять назад і зараз не, не проходять ніякої передпідготовки. От таким чином їх забрали десь з Бурятії, з Ханти-Мансійська і ще з Якутії відправили до України відразу, не пройшовши підготовку. У мене питання. Друге, вони ж абсолютно не оснащені якоюсь технікою нормальною. Ну і слава Богу, і нехай там вони залишаються у своїх лісах. Тобто техніку у крайньому випадку дають шістдесятих, сімдесятих років, пам'ятаєте, оці танки Т шістдесят два навіть без динамічного захисту, це машини КрАЗ якихось теж вісімдесятих років. Тобто, на мій погляд, ну я так скажу, зрозуміло, ну вони повернулися до тактики шапками закидаємо. Ну я думаю, що все-таки у наших Збройних сил патронів на них вистачить.
Будемо сподіватися. Фу, ще поговоримо з вами про росіянців-втікачів. Їх Forbes нарахував, що за два тижні від початку цієї так званої часткової мобілізації з Росії виїхало сімсот тисяч людей. І ми собі розуміємо, що це люди, які можуть виїхати, можуть собі дозволити. Це якийсь там умовний середній клас, будемо так про них говорити. І от питання, як довго вони будуть сидіти в Казахстані, Грузії і Монголії, і чи витримає Казахстан, Грузія і Монголія таку кількість оцих от сімсот тисяч половозрілих лоберів з Росії?
Ну, це питання Казахстану і Монголії. Я не хочу за них там вирішувати. У мене є своя країна, своя батьківщина, Україна. І чим менше буде росіян, які будуть воювати проти неї, тим краще. Нехай собі їдуть в Казахстан, Монголію, крутять там вівцям хвости, головне, щоб вони не брали зброю. Стосовно того, що е, дійсно, ну вони проголосували проти мобілізації е, ногами. Отак вони хочуть воювати на цій війні, на цій спеціальній операції військової. Одна, одна справа сидіти на дивані там і кричати вперед, малювати літери Z на своїх автомобілях, а зовсім інше брати зброю в руки і йти воювати, та помирати на наших полях. От. Нехай собі в Монголію, Казахстан, але це є проблема для цих країн. Приїжджають же вони все рівно ватники, в них ватні мозги. Вони всьому звинувачують Україну. Оце нам прийшлось їхати з, з Росії, тому що Україна проти нас воює. Ну, у них взагалі перевернута така викривлена псевдологіка, яка не має нічого спільного з дійсністю, з реаліями. Тому це є проблема для Казахстану і є проблема для Монголії, тому що це велика група е, е, чоловіків, яка у розквіті сил, і вони можуть качати свої права і встановлювати свої порядки хотіти. Так що нехай влада Казахстана і Монголії думає, яким чином нейтралізувати оцих половозрілих самців, яким нічого буде робити в тих країнах.
Рейтинг Путіна, там поки він, ну, па, ну як ми знаємо, які там заміри роблять, звісно, ці от офіційні російські соціологічні левади, центри і все, але ми з вами свідомі того, що е, путінський патріот, він доти любить Путіна, доки він, як ви сказали, сидить на дивані, коментує телевізор, але не рухається, бо як щойно він попадає в окоп, то він якось так стається, перестає любити Путіна, починає дзвонити на «хочу жити» гарячу лінію від ес бе у і чомусь хоче жити. Е, Чи можна якось, ну давайте подумаємо, трошки собі уявимо, скільки ще триматиметься оцей от путінський рейтинг?
Ну, я би, чесно говорячи, не давав таких от короткоспілих прогнозів, що завтра там вибухне все, завтра там буде революція, завтра Путіна відправлять у відставку. Давайте будемо чесними і розуміти, що там процеси почалися, там почалася елітна криза всередині велика, тому що еліта, насамперед великі бізнесмени, вони розуміють, яку халепу їх завів Путін. Вони не можуть користуватися своїми яхтами, своїми статками, їздити по світу, тому що вони всі під санкціями. Їм це не подобається, зрозуміло.
Їм не подобається те, що Путін їм обіцяв за три дні завоювати Київ і вирішити питання з Україною, і вони не можуть вирішити. А от проблема суспільних настроїв – це теж є проблема, оскільки е, люди там заключили такий, уклали з владою суспільний договор. Влада їм там забезпечує певний рівень життя, а вони е, не втручаються в державні справи люди. І там Путін собі керує, все гарно. Цей договір є порушений на сьогодні. Путін його порушив. І дійсно вони не хочуть те, щоб от, воювати, змінювати свій стиль життя, потерпати від якісь збитки, інфляції і так далі і тому подібне. Але що доказала мобілізація? Росія і російське суспільство не готове на сьогодні до загальнонаціональних скоординованих е, протестних акцій, масових. Воно готово поодиноко виходити, у них рабська психологія покорного слуги свого господина, які не збираються найближчим часом що кардинально міняти в своєму житті. От, наприклад, їх тягнуть до воєнкомата, на ці військкоматів, на ці призовні пункти, а вони кажуть: ой, а що нам робити? Ну, в крайньому случаї, случаї вони виїжджають за кордон. А в інших випадках вони просто йдуть покірно до військкоматів. Ось така там ситуація. Якщо і будуть там докорінні зміни, я переконаний, вони відбудуться не внаслідок якихось суспільних протестів, вони відбудуться внаслідок е, таких от е, елітного заколоту, можна сказати так. І такі вже наміри еліти, вони проглядаються, що вони готуються до зміни влади і намагаються змінити Путіна на його посаді.
А також ще і, зокрема, російські джерела пишуть про те, що еліта, вона е, мається на увазі оця от місцева, вона боїться оцих от сталінських репресій, і вони, звісно, хто може, там ще там принаймні ближчих якихось родичів відправляють в ті черги закордонні стояти, але вони реально бояться, що е, там умовний губернатор, якщо свою синочку від війни сховав, то це ж він тепер враг народа. І вон Рамзан Ахматович вже грозиться неповнолітніх своїх трьох синів відправити.
Там дуже складні процеси відбуваються. Пам'ятаєте, декілька тижнів назад муніципальні депутати з Москви і Петербурга е, закликали Держдуму е, заарештувати е, Путіна і засудити його за державну зраду. Ну і зразу привели у стою, сказали, що хлопці, ви попутали рамси і не займайтеся фігнею. І застосували там заходи кримінального покарання. Вибачте за такий сленг, але Росію вже по-іншому описати неможливо.
А з іншого боку, бачите, в Дагестані люди хоч вийшли на якісь акції протесту, там прийшлося е, е, скасувати оцю загальну мобілізацію. А Рамзан Кадиров, е, він з одного боку відправляє своїх синів е, на е, війну неповнолітні, а з іншого боку сказав: ні-ні, ми не будемо проводити ніякої мобілізації всередині Чечні, тому що ми вже цей план давно виконали. А з іншого боку, згадайте, два чи три дні назад він разом з Пригожиним, це кухар Путіна, олігарх, який наближений до російського диктатора, вони дуже серйозно наїхали на генерала Лапіна, на Генштаб за поразку під Лиманом. Тобто от такі прояви непокори, прояви своєї власної думки, вони взагалі не типові для таких авторитарних диктаторських режимів. Це свідчить про те, що Путін поступово втрачає е, таке керування над процесами всередині еліти. Я ще раз підкреслюю, там розпочався серйозна елітний, елітна криза, яка може призвести до того, що Путін піде, ну, не так, як під час Сталіна, як під час е, Хрущова на пенсію, там буде займатися вирощуванням морковки.
А хотілося, щоб пішов як Каддафі.
І капусти.
Дякую дуже, пане Ігоре. Ігор Жда...
Так, я б теж так бажав. Дякую.
<laughs> Ігор Жданов, керівник проєкту «Інформаційна оборона», ГО «Фонд «Відкрита політика», міністр молоді і спорту України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку. Говорили про сподівання наші на кризу еліт в Росії.